Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало: не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх на фронті і в тилу. І навіть там, де є наразі небезпечно, впускайте дух Різдва і молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдата обійме і пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, й помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла, і хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.